Микола, ви місцевий житель?
Ні, ні, ні.
Ні? Розкажіть, будь ласка, куди ви їхали від...
Ну, з Ровного їхала від сестри.
з Рівного в напрямку куди?
На Млинів, село Смок.
На Млинів. І що далі? Швидко їхали?
Ні. Маршрутка їхала навстречу. З дальнім світлом.
Ми переключилися то щось здалека. Тільки встигла закричати "Коля", і вже дивлюся, вже капець.
А ви були в салоні автомобіля?
Да.
Ви в якості пасажира їхали?
Угу.
Да.
То тобто маршрутка виїхала вам на зу- їхала вам на зустріч, і що?
Да. І ми переключилися, а маршрутка не переключилась, і того почала ставати. Я ми бачила, що якась тінь мелькнула, і я тільки кажу "Коля", і все, дивлюся в машині.
Відчули якийсь удар?
Да.